Вивчення мови програмування відкриває безліч дверей, а її досконале освоєння озброїть новітньою суперсилою. Python є сучасною мовою програмування загального призначення, однаково популярною серед новачків та фахівців. Його чіткий та послідовний синтаксис є чудовим вступом до захоплюючої подорожі у світ програмування. В той же час це потужний набір інструментів для розробки складних проєктів. Вважається, що Python має низький поріг, високу стелю та широкі стіни, чудово підходячи як для початківців, так і для професійних програмістів, для створення веб-проєктів, розробки ігор, розв'язання математичних задач чи побудови графіків. Коли приймається рішення, яку саме мову вивчати, ви неминуче почуєте безліч причин, котрі зрештою не мають сенсу для людини, котра не знає про програмування нічого. Наприклад, ви можете почути, що деякі мови компілюються швидше, або мають статичну чи динамічну типізацію, і що це погано через не менш дивні причини. Спробуємо розібратись із питанням вибору першої мови програмування з точки зору абсолютного новачка. Отож, ви, напевно, хочете навчитися програмувати з якоїсь дуже поважної причини. Щоб створити круту гру для себе і своїх друзів, щоб розробити програму і продати її за кілька мільйонів доларів. А може, ви хочете врятувати світ за допомогою нових ліків чи польотів на далекі планети? Python є досить потужним, щоб допомогти із цими та й іншими задачами. Звичайно, комп'ютери ще не досить розумні, щоб зробити все це за нас. Але інструменти Python справді універсальні і можуть застосовуватись у дуже різних проектах. Ви можете з острахом дивитись на комп'ютерних геніїв, побоюючись, що ніколи не досягнете їхнього рівня майстерності. Але Python чудово підходить для початківців. Він не залякає нескінченними дужками, фігурними дужками, крапками з комами та двокрапками. Насправді, ця мова дуже схожа на англійську. Щоб довести це, спробуємо порівняти програми, написані на популярних мовах програмування. Серед програмістів існує традиція. Перша програма на новій мові програмування має виводити на екран слова Hello world. Мовою Python ця програма виглядає так: print в дужках Hello world. Це просто і зрозуміло для кожного, хто хоч трошки знає англійську. Так, тут є дужки і лапки, але до них все одно доведеться звикнути, якщо збираєтесь програмувати всерйоз. Для новачків є й інші мови, наприклад, Ruby, на якій код програми теж займає лише один рядочок, хоча сама команда не така вже й зрозуміла: puts hello world.
JavaScript може дати такий результат двома способами: console log Hello world або alert Hello world. Жоден з них не містить одразу зрозумілої команди. І на першому ж уроці доведеться навчитись розрізняти консоль та спливаюче вікно виведення повідомлень. Якщо ж поглянемо на гігантів програмування Java, C та C++, то виявляється, що для найпростішої з усіх програм нам потрібні загадкові команди і багато фігурних дужок. Цікаво, скільки слів з цього слайду вам вдасться зрозуміти одразу, не рахуючи рятівних знайомих слів hello та world. Навіть просто порівнюючи ті програми, вам вже має бути очевидною лаконічність та елегантність мови Python. Ви можете зосередитись на вивченні логіки роботи програми замість того, щоб боротися з правилами розставляння у ній розділових знаків. Можливо, це одна із причин, чому 80% провідних університетів світу використовують саме Python для вступних курсів з програмування. Безумовно, розмір програми має далеко не визначальне значення для її якості, так само, як і використання зрозумілих команд. Проте це саме ті фактори, котрі допоможуть початківцю не розгубитись на перших уроках програмування. Творець мови Python Гвідо ван Россум вибрав коротку, унікальну і трохи таємничу назву для своєї мови програмування, назвавши її на честь багатосерійної комедії 70-х років від BBC «Літаючий цирк Монті Python». Розробники мови Python є прихильниками певної філософії програмування, так званого дзену Python, в якому серед інших є такі принципи: гарне краще, ніж потворне, явне краще, ніж неявне, просте краще, ніж складне, а складне краще, ніж заплутане. З такими принципами і почуттям гумору просто неможливо створити мову програмування, яка не сподобається. І справді, за багатьма опитуваннями, Python є найпопулярнішою мовою програмування поряд з Java, C, C++, C# та JavaScript. Та й спектр можливостей застосування Python просто вражає. Ця мова є потужною сама по собі, як для створення комп'ютерних програм, так і веб-розробок. А численні бібліотеки, котрі створюються для вирішення задач у різних сферах, розширюють функціональність чистого Python. Наприклад, для наукових обчислень існують NumPy та SciPy. Якщо ви зацікавлені в розробці ігор, скористайтесь бібліотекою Pygame. А для аналізу людських мов та програмування штучного інтелекту та комунікацій можна використати NLTK або Natural Language Toolkit. Насправді існують бібліотеки для найрізноманітніших областей застосування – біології, астрономії, криптографії, мультимедійних даних, мереж, веб-розробок та багато інших.
Якщо цей світ безмежних можливостей ще не переконав у необхідності вивчення Python, варто знати, що цією мовою користується безліч корпорацій. Наприклад, Disney використовує Python для своїх виробничих процесів, а Mozilla випускає пакети з відкритим кодом, що побудовані на Python. NASA, Dropbox та YouTube використовують Python для своїх потреб, тоді як Facebook, Instagram та Prezi працюють на платформі Django, яка підтримує роботу їхніх серверів. Оскільки Python використовується як у звичайних системах програмування, автоматизації та тестування, так і у стартапах, ігрових розробках та веб-середовищі, фахівці, що володіють цією мовою, користуються високим попитом. Відповідно, середня заробітна плата розробника на Python досить таки непогана. Безкоштовне середовище програмування для Python IDLE доступне з офіційного сайту www.python.org, забезпечує роботу з базовим графічним інтерфейсом. Інтерактивний інтерпретатор дозволяє писати і виконувати код по рядках, що робить процес програмування простим і легким. Це вікно просто запрошує написати перший рядок коду. І ми вже навіть знаємо, яким він має бути. Спробуємо.
Отже, print Hello world. Натискаємо Enter. Вітаю! От ми і стали програмістами.